Майже опівночі на вулиці генерала Петрова під колесами авто загинув 14-річний підліток. Поліцейські встановили, що юнак та дівчина перетинали дорогу у невстановленому місці. Їх збив автомобіль, за кермом якого знаходився 24-річний одесит. Від отриманих травм хлопець загинув на місці події до приїзду швидкої. Дівчину доправили до лікарні, де їй діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забійну рану надбрівної дуги, садно голови, тулуба та кінцівок. Керманич легковика та його пасажир не постраждали. Водій, за висновками експертів, був тверезий. Слідчі встановлюють всі обставини події.
На жаль, за останній тиждень є збільшення кількості ДТП за участю неповнолітніх учасників дорожнього руху, є травмовані діти, і також одна дитина загинула в результаті ДТП, це дитина-пішохід.
Якщо б всі учасники дорожнього руху дотримувалися правил, нещасних випадків на дорогах могло б і не бути. А для того, щоб діти розуміли, що дорога – це зона підвищеної небезпеки, батьки та вихователі повинні якомога частіше говорити про це.
Слід нагадувати постійно дітям про безпеку, про контроль за переходом проїжджої частини, щоб дитина пам'ятала та переходила дорогу тільки у встановлених місцях, не вибігати, не пустувати на дорозі, дойти до перехрестя, впевнитися у безпеці і тільки потім виходити.
Автомобіль, який їде на великій швидкості і не пригальмовує перед пішохідним переходом, на жаль, звична картина. В той же час водії повинні бути максимально уважними при під'їзді до перехресть, переходів та до місць скупчення людей, нагадують в патрульній поліції. А ще наводять такі цифри. З початку літа постраждали 19 дітей, які були пасажирами автівок.
На жаль, ми бачимо, що батьки дозволяють дітям їхати у відкритих вікнах, у відкритих люках, забуваючи про те, що це максимально небезпечно для дитинки, тому що будь-яке гальмування транспортного засобу і дитина може впасти, може вдаритись, може вже отримати травму.
Діти-пасажири можуть постраждати навіть тоді, коли автомобіль не рухається. Бо є випадки, коли батьки залишають доньку чи сина в салоні, зачиняють автівку і йдуть по своїх ділах.
Також слід нагадати батькам, водіям, користувачам транспортних засобів про правила безпеки. Це діти в салоні автівки. Знов повертається спека, і тому всі повинні пам'ятати, що кілька хвилин – це вже небезпечно залишити дитину в транспортному засобі в зачиненій автівці.
Іноді на такі випадки звертають увагу небайдужі перехожі та викликають поліцію.
І у таких випадках, коли є звернення, то ми виїжджаємо на місце, надаємо допомогу, іноді викликаємо служби і намагаємось відчинити транспортний засіб для того, щоб дитину визволити від спеки.
Також у спеку не можна залишати в зачинених салонах авто братів наших менших, бо це ризик для їхнього здоров'я, говорять в патрульній поліції. В нашому житті сьогодні достатньо небезпеки. І якщо ми можемо мінімізувати число нещасних випадків, просто дотримуючись правил дорожнього руху, необхідно це зробити.